Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету – один з найстарших за часом заснування аграрних вузів України першого-другого рівня акредитації. Свою діяльність він розпочав тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у селі Новомиколаївка Дніпропетровської області на базі однорічної школи тваринників і був відкритий як технікум у липні тисяча дев'ятсот тридцятого року. Екскурсії в музеї знайомлять відвідувачів з історією коледжу в контексті історії нашої держави. Друга світова війна, окупований південь України, участь у війні студентів і викладачів, співпрацівників – це історія коледжу в роки війни. Музеївці постійно ведуть пошукову роботу щодо накопичення і збереження матеріалів про учасників бойових дій, які мали пряме відношення до навчального закладу. Експозиційний матеріал містить листи, особисті речі військовослужбовців, документи, датовані тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. Пошуковою групою зібрано документи, спогади сучасників про бойовий шлях четвертої гвардійської червонопрапорної Апостолово-Віденської дивізії, яка звільняла Василівський, Оріхівський, Михайлівський райони Запорізької області від окупантів, а також матеріали про василівців, героїв Радянського Союзу. Після звільнення півдня України технікум відновив роботу в учбовому господарстві, оскільки учбовий корпус був зруйнований. Це період відбудови нового господарства, нових випробувань у післявоєнні роки. Час створив умови для перебазування технікуму до Василівки, бо тут була краща матеріальна база і відповідні умови для відкриття нових відділень. Гордістю коледжу є той факт, що тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року хору студентів присвоєно звання Народного самодіяльного хору України, а естафету прийняло наступне покоління, яке сьогодні з успіхом захищає імідж закладу на різноманітних мистецьких заходах. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року радгосп-технікум був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора, що у ті часи було найвищою нагородою за вагомі трудові досягнення у галузі народної освіти перед радянською державою і суспільством. Так як музей за профілем історико-краєзнавчий, ми підтримуємо зв'язки з громадськістю міста і музеєм-заповідником Садиба Попова, який є перлиною Запорізького краю.
Традиційно одна з виховних годин – це відвідування архітектурної пам'ятки другої половини дев'ятнадцятого століття. Багатий наш музей на матеріали, які розповідають про здобутки студентства і педагогічного колективу. Це звіти студентів про проходження практики у Німеччині, адже коледж до дві тисячі одинадцятого року брав участь у програмі стажування студентів за кордоном за підтримки Німецького християнського союзу. Експозиція «Практика студентів» присвячена навчальній практиці з ветеринарної дисципліни в племінному господарстві «Степове» Кам'янко-Дніпровського району, ветеринарній клініці «Фауна» міста Запоріжжя, Мелітопольському м'ясокомбінаті. Власноруч оформлені матеріали щодо роботи циклових комісій, історії розвитку відділень. Почесне місце займають методичні матеріали викладачів, нагороди і педагогічні звання, участь викладачів і студентів у конкурсах «Викладач року» і «Кращий студент року». Ведуться фотолітописи коледжу і груп з дві тисячі сьомого року. Зберігається колекція корисних копалин Василівського району. Попередні покоління студентів коледжу мали високі спортивні досягнення з гімнастики, велоспорту, важкої та легкої атлетики. Сучасні спортсмени примножують ці досягнення у волейболі, тенісі, вільній боротьбі, на республіканських змаганнях і змаганнях європейського рівня. Не залишив без уваги наш музей і події на сході України. Студенти – активні учасники волонтерського руху на Василівщині. При підтримці студентів юридично-інформаційного і технолого-економічного відділень оформлено стенд «Героям невизнаної війни», воїнам із Запорізької області, які загинули на Донбасі.
У коледжі проводяться дні відкритих дверей. Традиційно вони починаються з музею коледжу. Зустрічі випускників розпочинаються саме тут. дві тисячі дванадцятого року музей коледжу зустрічав найстарших випускників тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. дві тисячі одинадцятого було створено другу залу музею «Українська світлиця». До її створення і оформлення залучили студентів-художників. У ній відвідувачі знайомляться з побутом українців, предметами домашнього вжитку, мистецтвом нашого народу. Українську піч, символ непреривності українського народу, прикрашають рушники. Тут представлені традиційні для української хати святий кут і обереги. В експозиції вишиті рушники, чоловічі і жіночі вишиванки. Впродовж багатьох століть в українській вишивці знаходять відображення думки і настрої людини, краса оточуючого світу, оберегова символіка речей. Серед одягу і рушників є такі, які вишиті нашими студентками і які є пам'ятками мистецтва дев'ятнадцятого століття. Можемо похвалитися колекцією прялок, гребінцями для розчісування вовни, рубелями, самоварами, старовинною маслобойкою і колекцією прасок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У світлиці представлені і вироби декоративно-ужиткового мистецтва, одного із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості. Це і художня обробка дерева, вишиті картини, писанки, виконані різними техніками, бісероплетіння.
Третій рік поспіль навесні світлиця збирає у себе маленьких гостей, учнів початкової школи Василівських шкіл. Відвідуючи музей «Українська світлиця», школярі отримують виховання культурою, насичення естетичними враженнями, набувають досвіду специфічного виду спілкування, музейної екскурсії. дві тисячі дванадцятого року започатковане щорічне проведення тематичних виставок у коледжівському музеї. Цьогоріч проведено заплановану виставку вшанування пам'яті вісімдесятої річниці з дня народження колишнього директора Меленчука Омеляна Йосиповича. За його ініціативою було запроваджено двоступеневу систему навчання, було відкрито нові спеціальності – правознавство, виробництво м'ясних продуктів, організація і технологія ведення фермерського господарства, фінанси і кредит, оціночна діяльність. Підготовлено для них відповідну матеріально-технічну базу. За вагомі заслуги у розвитку національної освіти, успіхи у навчанні та вихованні молоді Омеляну Йосиповичу було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти». Сила особистості цього чоловіка була не лише в авторитеті серед колег, а й у вольовому вимірі, який відчували щоденно колеги, студенти, співпрацівники. Вдруге проведено виставку робіт викладача юридичних дисциплін Дімітрової Тетяни Володимирівни «Моє старе нове захоплення», яка популяризує старовинне мистецтво вишивання. Музей історії Василівського коледжу є своєрідною творчою лабораторією виховання молоді, у якій на основі особистісно орієнтовних підходів здійснюється формування якостей громадянина України. Отож, запрошуємо до себе у гості.